Сьогодні в мене на контрольному огляді пані Олена з Михайликом. Два тижні тому ми провели комплексне лікування усіх молочних зубів в умовах медикаментозного сну, і мама поділиться своїм досвідом цього лікування. Як ви до мене потрапили, де ви мене знайшли?
В інстаграмі я шукала, бо мала проблеми з зубками трошки в дитини бачила. І шукала, шукала і знайшла.
Як ви наважились на лікування зубів дитини в наркозі?
Я свідомо підійшла до цього вибору, тому що він маленький і він так, великі були проблеми, тому я вирішила, що треба наркоз обов'язково і поремонтувати всі зуби.
Проблеми досить складні з зубами. У нас було два варіанти. Інший варіант був утримання, ну, але ми таким методом не користуємося і ви його також не хотіли. Як Михайлик відійшов від наркозу, як він почувався після лікування?
Спочатку такий був трошки п'яненький, потім почали пити спочатку, потім їсти. Дуже добре відійшов.
Як почувався після, чи щось боліло, чи турбувало, чи біль?
Нічого не боліло в нас, нічого ми навіть ніяких там обезболюючих не пили. Абсолютно все дуже добре. Єдине, чуть-чуть десна там кровоточила, коли зубки чистила, але то було не боляче.
Що ви можете порадити батькам інших діток, в яких ще досить юний вік і які потребують такого лікування?
По-перше, не боятись, тому що якщо є потреба така, то треба обов'язково робити зубки. І просто треба бути свідомим, почитати інформацію, вибрати клініку доктора по довіритись, так, яку ви довіряєте свою дитину.
Лікаря, яким можете довіритись. Дякую вам за відгук, дуже приємно було з вами працювати.
І мені також.
Гарно, молодець.